Тепер перейдемо до пресу для монтажу та демонтажу рамфлет вставок. Його габарити у робочому стані, на жаль, більші за габарити контейнеру. Та ми знайшли вихід, зробивши спеціальні віконця, аби можна було розкласти циліндри у робоче положення. Цей станок дозволяє працювати з колесами до тисячі п'ятисот міліметрів всіх наявних видів колісної бронетехніки. Працювати на ньому максимально просто. Тут є три важелі, кожен з яких відповідає за рух одного гідроциліндра. Якщо нам потрібно дістати вставку з шини, то для цього ми одягаємо шину з рамфлетом у середині на ці так звані щоки станка та розводимо їх для того, аби зафіксувати шину. Далі прикріплюємо стропою саму вставку до штанги, котра приєднується до основного гідроциліндру. І наостанок ще одною стропою фіксуємо верхню частину шини. Тепер починаємо діставати рамфлет. Такий метод взагалі ніяк не псує шину. І якщо, скажімо, вона була просто пробита і залишається у належному стані, то діставши вставку, можна її відновити і далі використовувати.